Перед тим, як ми будемо молитися, хотів разом з вами зачитати 62-й псалом і знову подивитися і на ці тексти, і подивитися на своє серце, свої погляди, розуміння в сьогоденні. Давайте разом зачитаємо 62-й псалом. Тільки в Бозі заспокоюється моя душа, адже від Нього моє спасіння. Лише Він моя скеля, моє спасіння і мій захист. Я ніколи не захитаюсь. Доки ви всі будете нападати на людину, щоб її повалити, наче похилену стіну або розхитану огорожу. Вони тільки й думають зітхнути її з висоти. Вони полюбили неправду, на словах благословляють, а в серці проклинають. Лише в Бозі заспокоїться моя душа, адже на нього надія моя. Лише Він моя скеля, моє спасіння і мій захист. Я не захитаюсь. У Бозі моє спасіння і моя слава, скеля сили моєї і мій притулок в Бозі. Народе мій, повсякчас покладайся на нього, виливайте перед ним ваші серця, Бог наш захист. А щодо людей, то вони як подув вітру, навіть нащадки вельмож ненадійні. На вазі вони всі разом легші від пари. Не покладайтесь на здирство і не вихваляйтесь награбованим, коли багатство намножується, не прив'язуйтесь до нього серцем. Один раз промовив Бог, я почув двічі, що сила в Бога, і що у тебе, Господи, милосердя, оскільки ти відплачуєш кожному за його вчинками. І дійсно, ці слова сьогодні, вони дуже близькі до наших сердець. І як на самому початку ми читали, псалмопівець говорить, лише, лише Він, моя скеля, моє спасіння і мій захист. Лише Він говорить, мій Господь. Сьогодні, як часто ми можемо також сказати відверто, щиро, що Він моя надія, що я покладаю на Бога надію, а Він мій притулок, Він мій захист, Він моя безпека, тільки до Нього, і не звертаю увагу на вельмож.
Сьогодні дивимося, спостерігаємо за ситуацією, яка відбувається в нашій країні і во всій геополітиці. І так є велика така спокуса, коли хтось з'являється, новий персонаж, нове лице, яке говорить про те, що тільки він спроможний принести мир, тільки він може забезпечити захист. І увага всіх людей починає бути прикута до нього. І знаєте, ми також знаходимося не осторонь. Ми десь так також споглядаємо і кажемо: Господи, може це Він, може дійсно те, що говорить Він, це Він принесе. Але коли ми читаємо Слово Боже і дивимося на цих авторів, які писали Слово Боже, вони знову і знову наш погляд повертають, наш фокус в першу чергу на кого? На Бога. І він говорить, що лише Він мій захист, моє спасіння, моя скеля. І ми розуміємо, що хто б не з'явився, яке б лице, який персонаж, яка б людина, яка б не мала абсолютно навіть владу, ми розуміємо, що захист і вирішення цих всіх питань, які є в світі, вони можливі лише тільки кому? Лише самому Богові. Хто звершує історію всього людства? Хто веде історію людства до свого завершення? Хто? Лише Бог. І ми розуміємо, ніхто не звершує історію, ніхто не веде до її завершення, ніхто із великих людей цього світу. Хоча сьогодні ми можемо це почути. І хтось хоче просто іноді замінити Бога і стати на його місце і прийняти, я вам скажу, от таке ось поклоніння. Нарешті, нарешті з'явилася ця людина, нарешті він вирішив. Але ми знову повертаємо свій погляд сьогодні на Бога. І Бог показує через певні обставини і зміни, які сьогодні відбуваються, що в якийсь період, можливо, ми покладали надії на людину, на вельмож, а потім Бог показує знову, що це все було даремно. І в першу чергу, постійно, кожного дня потрібно нагадувати і собі, і тим, хто знаходиться поряд: Господи, Ти той, хто є надійною скелею, Ти той, хто сьогодні можеш принести цей справедливий мир. Чому ми і звертаємося в першу чергу до Бога? В першу чергу, тому що говоримо: Господи, Ти спроможний принести те, що не можуть сьогодні зробити люди.
І ми говоримо про те, що ми знову і знову нагадуємо собі в цей ранковий час. І десь ми говоримо навіть в своєму серці: Господи, прости, що, можливо, в якийсь період часу моя увага була більше прикута, можливо, за певною особистістю. Я дуже уважно спостерігав, я дуже уважно дивився, що нарешті хтось може замінити тебе. А виходить, що ні. Час проходить, і ми розчаровуємося, ми дивимося, що знову ні. І Бог привертає нашу увагу до себе і говорить: прийдіть до мене. Не забувайте, що в першу чергу вся влада, вся сила, вона в мене. І ми дійсно заспокоїмося, ми дійсно розуміємо, приходить мир в серце. Ми розуміємо, що справжній мир може принести Він і в тому місці, де я можу знаходитися. Сьогодні можна дивитися і вираховувати, а яке сьогодні найбезпечніше місце, яке саме найбезпечніше місце в цьому світі. Можливо, туди потрібно поїхати, і там я знайду справжню безпеку і захист. Але ми всі читаємо новини, коли люди навіть виїжджали в інші країни і думали, що там справжній захист, там просто райський осередок. І виходило так, що і там відбувалися катастрофи, там відбувалися катаклізми, і люди тікали від однієї небезпеки, їхали в те місце, де була, мабуть, абсолютна безпека, і попали навпаки в іншу небезпеку. Ми іноді, як люди, десь дійсно можемо спокушатися і помилятися, і шукати надію в комусь іншому. Але сьогодні, в цей ранковий час, хотіло б дійсно, щоб ми прийшли до Бога в наших молитвах, щоб ми схилилися і знову визнали: Господи, Ти моя скеля, в Тобі лише заспокоїться душа моя, Ти мій захист, Ти той, хто спроможний принести мир. І сьогодні хочу сказати: Господи, прости мене, що я в певний період думав по-іншому і залишав Тебе осторонь. Але сьогодні в цей ранковий час хочу подякувати Тобі, прославити Тебе, тому що Ти той Бог, який достоїн всій хвали і слави. Амінь.